Герой. Такий статус отримала Баштанка, що на Миколаївщині. Адже у березні дві тисячі двадцять другого року завдяки місцевій самообороні та небайдужим жителям міста удалося стримати наступ військових Р Ф на населений пункт, не допустити окупації самої Баштанки та перекрити рух ворожих військ у бік Кривого Рогу. Про те, як з коктейлями Молотова та рушницями жителі та місцева влада відбивали своє місто, розповіли нашій колезі Наталії Якобсон-Белібовій.
Ми ж то місні між базаром, між будинками, а вони ж теж не місність, не знакома, що тут, чи військо, чи що. А вони ж якби знали, що тут бухгалтера і шофера там та й міський голова, то може щось би було більше, хто його знає. Бо потім, ну це вже время пройшло, неділя чи дві, знайомий каже теж, кацапи каже, питають, що там, каже, за спецназ такий в Баштанки, що нам так дали прикурити.
Нині Сергій події першого березня двадцять другого року, що відбулись у його місті, пригадує з посмішкою. Однак тоді, каже, було не до сміху. До протистояння з окупантами місцеві жителі готувалися заздалегідь.
Бутилки, коктейлі Молотова робили, тоді блокпости організовувалися на виїзді Баштанки, ескаватор рили там вже, ну, якісь окопи туди-сюди, ну таке все, ну, по всій вокруг Баштанки. Ну, таке це з двадцять п'ятого до першого.
Про те, що ворог суне в бік Баштанки, місцеву владу сповістив староста села Явкине. Тож на окупантів тут уже чекали.
Мер з Гомерським і глава воєнної адміністрації Дмитрієм виїхали наперед Баштанки сюди, ну, до П Т У там зустрічати їх. Ну, там блокпост, само собою, ну, а ми тут, о, центр, хто де.
Сам Сергій має військову підготовку. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році служив на Далекому Сході у військах П П О. Однак і автомат чоловік тримати вміє.
Таке сьогодні місто. Тоді думали сім'ю захистити, щоб, бо вдома жінка, дитина, зять, ну таке, дочка і внучка треба було. Ну і так, місто само собою.
Після бою в центрі міста загорівся Урал, завантажений боєприпасами. Машину, тікаючи з Баштанки, окупанти покинули. Частина снарядів здетонувала, а решту згодом вивозили працівники місцевого комунального підприємства.
Військових запитали, що там, як. Ну, каже, беріть акуратненько, там. Ми своїм трактором прицеп, піска нагрузили. І оце потихеньку ми грузили, вивозили. Це ці, які валялися просто по, ну, по вулиці там на пісочок. сто, почти сто тридцять штук ми їх зібрали, вивезли.
У Баштанці немає військових частин. Під час наступу ворога на місто тут не стояли українські армійці. Тож для захисту і оборони привезли стрілецьку зброю, яку роздали місцевим чоловікам.
Ми відправили шкільний автобус і шкільним автобусом з Миколаєва привезли зброю.
От, але ж знову таки це була стрілкова зброя, нічого важкого не було, це було в більшості автомати і декілька там кулеметів.
Олександр також служив в армії у прикордонних військах, тож з автоматом знайомий. Окрім іншого, чоловік очолює спілку прикордонників Баштанського району і каже, ці навички першого березня двадцять другого року йому неабияк згодилися.
Були, наприклад, от два бухгалтера поряд зі мною, молоді хлопці, які зброю перша взяли до рук, і вони просто не розуміли, що вона розбирається, чиститься і все останнє. Тому приходилося і показувати, як воно працює, і, відповідно, віддавати команди, куди бігти, що робити і так далі.
Відбити ворожу навалу баштанцям допомогли авіатори.
Звичайно, ми б самі не відбили цю колону, ми визвали авіацію, і ну, літак скинув у центрі касету, і там були дуже великі вибухи, підірвався Урал із боєкомплектом. От, але до цього вже все, все горіло, палало, все, все було в гільзах відстреляних, ну дуже-дуже активна фаза була.
Ворог відступив, однак оборонці Баштанки не поспішали розходитись та здавати зброю. Всі чекали на те, що росіяни повернуться з підкріпленням.
Троє суток ми взагалі, от я говорю за себе, я троє суток не був вдома, просто ми жили в міській раді, спали, от я в себе на столі спав в кабінеті, люди спали по углам, хто де. Тобто всі, всі були в повній бойовій готовності.
Були тут і жінки, вони готували їжу, приймали дзвінки від місцевих, які звертались сотнями, налякані боєм у центрі міста. Через бойові дії горіли сотні квартир та приватних осель. Також організовували евакуацію та чекали на оборонців, щоб надавати першу медичну допомогу пораненим.
Ми були на поготові саме із медичними сумками, які ми робили самі, тому що перед цим ми запросили до нас медичних працівників. Ми вже розуміли, що рано чи пізно це може знадобитися нам, і нам провели наші медичні працівники, такий як тренінг до медичної допомоги.
Під час боєзіткнення загинув один юнак, ще один дістав поранення, решта вціліли.
Жителі громади, які взяли коктейлі Молотова, у нас є загиблий, який біг з коктейлем Молотова, кидаючи по ворогу, і його просто розстріляли в спину. Його розстріляли в спину молодого хлопця, який загинув, можна сказати, голими руками йшов на ворога.
Незабаром до місця зайшли регулярні українські війська, і жителі Баштанки впевнили, що окупація їм більше не загрожує.
дев'ятого березня вони зайшли. Я так запам'яталася ця дата, тому що восьмого березня в мене день народження, а дев'ятого березня це як подарунок було, Збройні сили зайшли в нашу громаду. Тому що до дев'ятого березня, знаєте, це було кожен день Е, Дуже жахіття, тому що ворог міг повернутися в будь-який час.
Тривалий час місто оговтувалося після подій першого березня. Відбудовували зруйновані оселі, відновили комунікації. Однак рани так і залишились незагоєними. На згадку про те, якою ціною Баштанка отримала статус міста-героя. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.